Ішнуала, народе! Ви на каналі Нічна Воїтелька і вас тут уже більше десяти тисяч. Дякую всім, хто був зі мною спочатку і всім, хто приєднався нещодавно. Ви навіть не уявляєте, скільки ви для мене значите. Завдяки всім вам я не поїхала дахом, не виїжджаючи з Харкова з самого початку повномасштабної війни. Я працювала в магазині одягу посеред Салтівки, коли навколо прилітало щогодини, бо іншої роботи не було. Поки не було відвідувачів, я сиділа і писала сценарій для нових роликів, а після роботи бігла знімати і монтувати. І якось так витягнула той перший найважчий рік. Дуже-дуже дякую всім, хто підтримує цей канал гривнею. Завдяки цьому каналу я розвиваюся і вчуся робити те, про що раніше і не думала, що зможу. Писати сценарії для мене найулюбленіша справа, а от стрімити тут я з себе в шоці. Завдяки цьому каналу я познайомилася з купою чудових, цікавих та талановитих людей. Разом із ними ми будуємо і розвиваємо український Варкрафт. І я подумала, що перші десять тисяч підписників – чудовий привід нам зібратися і об'єднати корисне з приємним. Я зібрала для вас подарунки від себе та усіх, хто наразі займається українським Варкрафтом. І розіграю ці подарунки за донати для зе ес у. Дивіться, що я для вас принесла. Благодійний проєкт Літопис Азероту дав на розіграш десять пінів з їхнім золотим гіпогрифчиком. Літопис Азероту – це український фанатський арт-збірник про наш з вами улюблений всесвіт Варкрафту. Але не обманюйтеся словом фанатський. Художниця обкладинки першого збірника фракція Азероту «Устрій, світогляд та відомі представники» чарівна Ангеліна Черняк працює концепт-художницею в Blizzard. Тож рівень нашого збірника відповідний. В збірнику будуть арти від неймовірно талановитих українських художників і цікаві оповідання від наших райтерів. Я також написала в збірник кілька оповідань, сподіваюсь, вони вам сподобаються. Всі кошти, які будуть зароблені зі збірників та мерчу, підуть у фонд «Госпітальєри». А поки що підтримайте цей проєкт підпискою в соцмережах. Дякую Літопису Азероту за те, що долучилися до цього збору розіграшу. Видавництво «Мольфар» також приєдналося до нас цілою купою книжок по Варкрафту. П'ять коміксів «Спопелитель», п'ять книжок по той біч темного порталу, п'ять книжок «Приливи пітьми» і п'ять наборів по дві книжки «Колодязь вічності» та «Душа демона». Тобто разом двадцять п'ять книжок на подарунки для вас. Дуже дякую за таку щедрість. Видавництво «Мольфар» робить офіційний переклад книг за всесвітами Warcraft та Warhammer, а також різну мангу. Посилання на все цікавеньке від видавництва «Мольфар» в описі. Переходьте та поповнюйте свою бібліотеку. До подаруночків також приєдналися Ukrainian WoW Community. Від них ви зможете отримати футболку та худі з лого. Я просто обожнюю їхнє мінімалістичне лого, тому і сама маю таку футболку. Складно оцінити, скільки для розвитку українського Варкрафту роблять ці люди. Тому розповім про основні заслуги і те, що відбувається просто зараз. Регулярно проводять офіційні М Плюс турніри для українських команд. Нещодавно був навіть арена-турнір. Організували участь української команди в трьох міжнародних турнірах від ей еф ді ел, де грали військові з різних країн. В одному з них наша команда перемогла. Зібрали найбільшу українську вов-спільноту у Дискорді на чотири тисячі учасників. Ведуть ютуб-канал з корисною рубрикою для новачків «Словник Вовера». Добилися, щоб блізи перестали писати «The Ukraine» в новинах та анонсах. Звучить як дурня, але це велика проблема ставлення до нашої країни у багатьох англомовних людей. Так що маленька перемога. А прямо зараз проходить реєстрація на турнір, який організовує ю ве ка за підтримки Блізів та Raider точка ай о. Це буде офіційний Mythic Plus турнір для українських команд на спеціальних серверах. Саме такі івенти показують Блізам, що українські гравці активні, нас багато і на нас варто звертати увагу. Посилання на Discord ю ве ка також є в описі до відео. Приєднуйтеся та ставайте частиною української вов-спільноти. Спільними зусиллями з ю ве ка ми розпочали переклад Воркрафту. Зібрали багато добровольців-перекладачів, знайшли розробника та почали щось робити. Зараз проєкт WoWUkrainizer вийшов на зовсім інший рівень. Ми відокремилися від Дискорду ю ве ка та працюємо набагато більш систематизовано і організовано. До речі, величезна подяка платформі Crowdin за те, що вони підтримують нашу локалізацію і дали безкоштовний доступ до їх платформи. Зараз перекладені таланти, сторінка спеціалізацій та книга заклинань. Перекладені багато квестів вручну та з допомогою штучного інтелекту. Перекладено дуже багато імен ен пі сі, є навіть субтитри для деяких катсцен. Перекладені локації та є окремий пак мап з українськими назвами на мапах. Але зараз вся робота йде над перекладом наступного доповнення, тож коли вийде внутрішня війна, ви одразу побачите багато української в грі. До речі, про нове доповнення. Від мене в цьому розіграші ви можете отримати п'ять моїх улюблених брелоків, п'ять горняток та три екземпляри нового доповнення – базового, героїчного та епічного видання. Схема розіграшу буде така. Один донат двісті гривень, одне місце на розіграш. Якщо ви донатите тисячу гривень, я даю вам п'ять місць підряд, дві тисячі гривень, десять місць і так далі. Якщо ваш номерок виграє в одному стовпчику, він видаляється з усіх інших, але ваші інші номерки беруть участь далі. Будь ласка, не підписуйтеся емодзі, не хочете ставити ім'я та прізвище, придумайте нік, але постарайтеся, щоб він був унікальним. Бо минулого разу аж чотири різних людини підписалися емодзі рудого котика. В коментарі обов'язково вкажіть, де з вами можна зв'язатися в разі виграшу. Нік в телеграмі, номер телефону, вайбер, інстаграм, твіттер, нік в дискорді, що завгодно, тільки напишіть що. Бо якщо я не зможу з вами зв'язатися, мені прийдеться робити рерол подарунка. Якщо ви раптом хочете підтримати збір, але не будете брати участь у розіграші, напишіть про це в коментар. Збір розіграш буде тривати до тринадцятого липня. Зранку тринадцятого банка буде закрита, а чотирнадцятого на стрімі розіграємо все це добро. Стрім буде на цьому каналі, але запис я опублікую на другому каналі, бо так влаштований YouTube.
На твічі стрім і запис буде, як завжди. А краще не пропускайте пряму трансляцію. Ми подолали перші десять тисяч. Український Warcraft тільки починається. Далі буде більше. Збір уже запущено, можете донатити за першим посиланням в описі. Там же є і номер картки банки, щоб вам було зручно донатити з інших банків. Не забувайте вказати, як з вами зв'язатися в коментарі до донату. Всім удачі! А сьогодні у мене на цьому все. До зустрічі на розіграші та у наступних відео. Слава Україні!